Всім привіт! Подивимося, які нам машини пропонує на завтра аукціон на п'ятнадцяте одинадцяте двадцять третє. А і подивимося ми ще сьогодні таку хату. Цікавенький варіант. У нас вони не практикуються, але подивимося в кінці. Так, починаємо ми з B M W двадцять третього року. Е, значить, по пробігу три вісімсот, Salvage, Run and Drive, е, двохлітровий двигун, повний привід. В общем, те, що ми хочемо, те, що ми любимо. Е, по пошкодженням. Дивимося по кузову. Передня частина, видимих дефектів немає. Збоку, збоку теж. Ну, в принципі, нова машина. Ось ми бачимо, що ззаді. Я думаю, що так ззаді воно більш нічого ми нового і не побачимо. Кришка багажника, догнали машину ззаді, втулили. Усилитель зняли, під усилителем там щось позначили, але я думаю, то зовсім нічого страшного. Немає кріплення направляйки бампера з однієї сторони, з другої сторони. Висять провода, більш за все, це проводка бампера. Е, так, що тут по стопакам немає ні з ні з тої сторони, а ці, можливо, цілі, можливо, тріснуті. Тобто стопаки під, під вопросом. Камера тут висить, непонятно, що з нею, можливо, поміняти, а можливо і ціла. І підсвітка номера, щось око вилізло. Непонятно, що там. Залежить туди трошечки коштів, що, можливо, ви будете купувати нову камеру і підсвітку. Може таке бути. Так, по, по стороні, по стороні, ага, тут ось поназначали, поназначали тут крило, дефект є, тут незрозуміло, ну, чи збрижа, чи, ну, навряд чи там прям збрижа від такого удара, там більше по кришки багажника пішло, але ж, але ж, але щось позначили, не видно там, що, можливо, зовсім зовсім невеличкий дефект який, який там, ну, не настільки він проблемний. Так, ем, на вікнах щось понаписували, я не знаю, що це вони понаписували, можливо, щось колес зв'язано, щось з колесами. Колись і в мене таке писали, не пам'ятаю, що воно. Так, ну це не означає, що там мотора немає, це щось з колесами. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. По передній частині пам'ятаємо, що тут він-код знаходиться ось тут за фарою. Якщо ви шукаєте B M W троєчку в такому кузові, то не беріть удари в цю фару, в цю сторону. От, не беріть. Це буде для вас додаткові проблеми. Так, по салону. Дивимося, що по салону.
По салону, ёлки-палки, поставили камеру, що взагалі нічого не понятно. Геть нічого не понятно. На що вони робили це, ну, мож, могли б взагалі не робити. Так. Аби зробити. Нічого не зрозуміло. Виходимо з сюдова і дивимось фотографії. Дивимось фотографії. Це наружка, а ось салон. О, тут нема що дивитися. Е, накидали сюди мусора. Ну, не мусора, запчастин, це я так. Тут нічого не понятно. І так, можуть шкіру поцарапати, їм все одно, можуть ось в трубочку скрутили бампер. Ну, хіба ж так можна, ёлки-палки. Іздіваються над машиною. Так, ось він код, що я говорив. Ось тут, ось він знаходиться. А так, нова машина. Якщо хтось зацікавився, о, два ключа, кстати. Бонус плюс. Якщо хтось цікаво, завтра вона грає. Будь ласка, ось номер лоту. Участвуйте. Так, слідуюча машина Т, е, Lexus. Lexus двадцять пробігу, Run and Drive. Майами. три і п'ять двигун. три і п'ять двигун, шестициліндровий, це, звісно, моща, це хороша техніка. Дивимось так, один ключ. З передньої частини трава торчить в бампері, щось незрозуміло, бампер відійшов. З цієї сторони не бачу видимих дефектів. Ага, з цієї сторони є, з цієї сторони ми бачимо колесо, диск геть розбитий під заміну, другий диск он теж погнуло. Торчить трава з дверей, як вона туди попала. Е, ну, логічно, що якщо вони з'їхали кудись в Кувейт, відкрили двері, типа заглохли, чи не знаю, що там вони злякалися, потім закрили двері і поїхали. Ну, хіба що це <laughs> об'ясняє там наявність трави. Так, ну воно нам не треба. Дивимось, коцки на дверях є, малярка буде. Те ж саме з переднім крилом. Так, не забуваємо, дуже важливо, якщо удар іде по колесам, це не означає, що тут ремонтувати тільки один диск. Рычаги раз, стойки два і дуже часто підрамник. От, допустим, от на Теслі то шістсот доларів підрамник коштує, від удара його теж потребує заміну. Тобто враховуємо ще такі нюанси. Що тут далі? Що тут далі? Рестайлінгова красива модель, вона удачна, дуже красива. Тобто машинка шикарна. По салону стрельнув потолок. Потолок з двох сторін. Червона кожа, шикарно. Червона шкіра мені подобається. Да, з двох сторон потолок. В общем, робота є. три і п'ять не забуваємо, що трошки дорожче буде розмитнення, але ж не набагато, тому що машина свіжа, двадцять перший рік. Так, номер лоту, будь ласка, угощайтесь. Так, слідуюча. двадцять перший рік Tesla, Model Y, Long, це хорошо. Що тут, що тут? Dual Motors, Long. По пошкодженням, по пошкодженням дивимося.
Удар в заднє ліве крило. Такий величенький удар, я скажу. Зараз я знайду, о, ось ближче. Величенький удар, тут прям куска не хватає. Потрібно врізатися. Плюс в чому, що тільки одна точка. Как би на цьому плюси заканчуються. Роботи багато. Але ж якщо ціна буде вам дозволяти, то свіжа машинка, я думаю, в роботу можна попробувати. двадцять перший рік буде вона з ключом. Ну, в общем, такий варіантик. Номер лоту. Будь ласка, дивимося далі. двадцять третій рік, два пробігу, Model три. Що тут у нас? Задній привід. Пробіг шикарний. Наклейки здираємо. І дивимось, що у нас по пошкодженням. Значить, удар в колесо. Колесо важливо ж, не забуваємо, що там можуть бути проблеми з патрубками, які йдуть до батареї, патрубки охолодження, але воно наче, теоретично, наче як далеко. Тільки, тільки рычаги. Це в сторону дивиться колесо, це прямо дивиться, да. Я надіюсь, що тільки, можливо, навіть краще взяти додатковий огляд. Так, по передній частині фара, можливо, якась тріщинка, можливо, ні. Ну, цю, звичайно, під заміну. Бампер купуємо. По, ну, там абсорбер, звичайно, по передній частині трошечки прийдеться потратитися. Дивимось далі. Тут все ціле, ціле, салон, торпеда, руль цілий, нічого не стрельнуло. Це хорошо. Такий варіант, який стоїть звернути на нього увагу. Далі, Audi. Да, по поводу Audi, не дуже часто я їх бачу. Люди якось чи менше почали возити, чи мода на них пропала. Завтра ось тільки така, що попалася на очі, ось один варіант. Пробіг, звісно, немало, п'ятдесят дев'ять, Run and Drive, Salvage, два нуль, повний привід. Тут, звісно, дверки. О, торпеда ціла, руль цілий, все ціле, подушки це вже, вже дешевше. Дверки під заміну, да. Дверки під заміну, другі красимо. Потім, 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 що вона тут дев'ятнадцятий рік буде. Підкапотка. Тут уже фільтр нульовик, чи що це вони поставили? Да, T F S I. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну так, варіант робота є. Ви до нього прицініться, подивіться. Да, тут бампер купувати, крило купувати, капот, можливо, алюмінієвий, більш за все.
З алюмінієм дуже хлопці не люблять рихтовщики гратися, він, він рветься, а не рихтується, той алюміній. Вони всім ругаються, можливо, навіть купувати прийдеться. Але ж, ну да, можуть вам сказати. Так, ось такі пошкодження, ось така машина. Так, далі. Теслочка. Так ми її вже дивилися, стоять. Да, ми її вже дивилися, що ж це вона два рази відкрилася. І... А, хата на тата. Побачив случайно, це я просто дивлюся, що у нас такого немає чуда, а там дуже багато. Можливо, до нас воно якось дойде. Ось тут тридцять три тисячі, я просто подивився, там внутрі, ну, квартира. Класно. Тобто, така техніка, що і кухня, і душ, воно, кабінка душова. Тобто люди повністю живуть як повноцінна квартира. На кухні я просто не розумію, навіщо тут дві однакових тумбочки. І, мабуть, просто, просто вона бонусом іде, бо тут і умивальника нема, ну таке. Таке. Ну, в общем, а, і ось це для, для сравнення просто там тридцять тисяч, тут двадцять тисяч. Тут трошки поскромніше, і я бачу, що вони від п'ятнадцяти до тридцяти такі цікаві варіанти. Поки що це не наша тема, але ж, але ж, але ж цікаво. Так, надіюсь, все було полезне. Торгуйте, якщо хтось щось виграє, діліться враженнями. Будем, будем ділитися далі. Так, удачі всім, щасливо.